два С двадцять два Богдана – це українська артилерія, що задає нові стандарти. два С двадцять два Богдана – це українська самохідна артилерійська установка САУ калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, яка стала справжнім проривом у вітчизняному військово-промисловому комплексі. Розроблена та виготовлена в Україні, ця система показала себе як потужний конкурент світовим аналогам, включаючи французьку CAESAR та німецьку P Z H дві тисячі. Чому Богдана – це гордість України? Повністю українська розробка від ідеї до реалізації проєкту. Богдана створювалася українськими інженерами та виробниками. Сумісність із натовськими снарядами сто п'ятдесят п'ять міліметрів калібр дозволяє використовувати передові боєприпаси від західних партнерів. Висока мобільність, база на колісному шасі КрАЗ шість три два двадцять один або Татра забезпечує швидке пересування та ефективність у бойових умовах. Дальність стрільби шістдесят кілометрів, що дозволяє Богдані завдавати удари по важливих цілях далеко в тилу противника. Артилерія нового покоління. Автоматизована система управління вогнем підвищує точність і швидкість стрільби. Як за Богдана довела свою ефективність. Перше бойове застосування відбулося під час боїв за острів Зміїний. Українська САУ показала себе чудово, точно уражаючи позиції ворога, що сприяло звільненню стратегічно важливої території. Конкурентоспроможна українська зброя на фоні війни Росії проти України Богдана доводить, що український О П К здатен не лише випускати власну зброю, а й створювати техніку світового рівня. В перспективі серійне виробництво може зробити її одним із ключових елементів артилерії З С У та експортним хітом. два С двадцять два. Богдана – це доказ того, що українська зброя не просто відповідає сучасним стандартам, а здатна конкурувати з найкращими зразками світу. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.